У столиці на території культурно-мистецького комплексу «Співоче поле» пройшов фестиваль духовної музики та співу. У рамках святкування в Україні 500-річчя реформації організатори заходу ознайомили глядачів із життєвими цінностями, які були оприлюднені мислителем та богословом Мартіном Лютером ще півтисячі років тому. Представники протестантських церков та відомі політики закликали українців до оновлення всіх сторін особистого і суспільного життя згідно з біблійними принципами.
Коли відроджується і змінюється дух людей і світоглядна позиція цілої нації, це призводить до змін в економіці, освіті, науці, культурі, зокрема. Реформація дуже вплинула і на музичну сферу. Зокрема, Йоганн Себастьян Бах, інші композитори брали своє натхнення, черпали його саме з ідей Євангелія, саме з ідей оновленого спілкування люду з Творцем.
Організаторами свята виступили Київський міжцерковний оргкомітет із відзначення 500-річчя реформації, Київська міська державна адміністрація та творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва України.
Ви побачите самі різні жанри. Тут є жанри такі представлені, які мені в своїх майже 50 важко зрозуміти. Це якраз є такий гарний букет. І це символічно, що тут є виставка квітів. Одна квітка часом вона є дуже гарна, але букет, особливо якщо він складений майстром, він якраз є незабутнім. І цей майстер – це наш Господь Ісус Христос.
Більше 30 творчих колективів, музичних та хореографічних, протягом майже 7 годин демонстрували глядачам свої здібності. Зі сцени звучали як перлини духовної класики, твори Генделя, Лисенка, Монтеверді, Пандерецького, Стаценка, так і сучасні християнські композиції.
Мы сегодня исполняем 4 песни. Для нас это огромная дверь замечательная для благовестия и проповеди Евангелия.
Програма дійства включала в себе не тільки музику на всі смаки, але й виставку живопису, квітів, а також конкурси для дітей.
Прийшли, щоб відпочити фізично і душею, сім'єю, слухати програму, прославити Бога.
Народные песни, выступление детей отлично. Тоже.
Особая аура, да, творчества, духовности и теплоты душевной, хорошего настроения.
Цветы, радость, солнце, люди с хорошим настроением, счастливые.
Організатори сподіваються, що фестиваль буде мати продовження і стане справжнім святом для усієї родини. А заходи з відзначення реформації не закінчаться святкуванням цьогорічної круглої дати, тому що реформація – це стиль життя. Максим Щербаков, Максим Жуковський, Київ, Вісті надії.